Дуже активно працюють, власне, сили оборони на російській території. <laughs> Мова піде там не про Курську операцію, не Курську область, а атаки, які відбуваються вглиб ем, Росії. І от, зокрема, ця ніч в такому контексті не стала виключенням, оскільки українські безпілотники атакували Краснодарський край, Воронезьку та Ростовську області. Загалом горіли два військові аеродроми, арсенал черговий російський, а е, також от житловий будинок, повідомляють е, власне пабліки. Мова йде е, про те, що в ніч на двадцять дев'яте вересня безпілотники атакували дійсно, от я сказала, як я сказала, три регіони фактично на Росії. Як повідомив губернатор Воронезької області, кілька нібито збитих дронів, як завжди, впали у Воронежі та передмістях, і там обійшлося без постраждалих. Ем, Крім того, треба сказати, що е, так само е, на російській території було неспокійно і, знову ж таки, в інших регіонах, про що я вже говорила. Тільки у Волгоградській області сто двадцять дронів атакували арсенал, російський склад зброї чергових, черговий. Зокрема, як розповідають джерела ЗМІ в розвідці, це була спільна операція ГУР, ес ес о, ес бе у та Служби зовнішньої розвідки, ну і в цілому Збройних сил України. Внаслідок атаки було вражено арсенал зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів першого розряду в селищі Котлубань Волгоградської області. За інформацією джерел, знову ж таки, в нашій розвідці, арсенал був атакований близько другої тридцять ночі за допомогою ста двадцяти ударних дронів «Камікадзе» різних типів, дрони українського виробництва, а відстань до цілі становить понад шістсот кілометрів. Як повідомляють російські пабліки, у соцмережах в районі влучання було чути гучні вибухи, після чого почалася і масштабна, власне, пожежа. Внаслідок влучання вражено місця зберігання боєприпасів і ракетного озброєння, що спричинить нестачу боєприпасів у забезпечення підрозділів окупаційної армії, зазначають джерела в нашій розвідці. Ну, загалом, дійсно, це вже не перший російський арсенал, який був знищений. До того були атаковані два арсенали в Тверській області, а також склад і арсенал Тихоторецьк в Краснодарському краї. Це взагалі одна з найбільших баз зберігання боєприпасів росіян. Тобто, в цілому бачимо вже чотири арсенали. Ну, але, знову ж таки, як я казала, Це ще далеко не все. Аеродром Міллерово, перепрошую, в Ростовській області так само могли атакувати дрони. Повідомляють про пожежу. Супутники теж зафіксували пожежу в районі цього аеродрому. Видання, власне, російське з посиланням на власні джерела в екстрених службах пише, що аеродром Міллерово атакували понад двадцять дронів. Росіяни стверджують, що всі безпілотники начебто були збиті. Про пошкодження невідомо, але система моніторингу пожеж НАСА фіксує, власне, загорання і полум'я біля військового аеродрому. В російському Мінобороні заявили про те, що збили тут начебто вісімнадцять дронів. Ну, ось така ситуація. Але, знову ж таки, цю пожежу не можуть загасити. І численні кадри тому підтвердження. Також спалахнула, власне, і лісова пожежа на території, яка прилягає. Тому ось така непроста ситуація безпосередньо в Ростовській області, де, як повідомляють, горів, в тому числі горить поблизу аеродрома Міллерово. Крім того, безпілотники атакували місто Єйськ у Краснодарському краї. Як повідомляє тамтешній журналіст, там розбомбили аеродром та арсенал із запасом ракет «Кинжал». Ось така інформація від Невзорова. Зафіксовані вибухи у населених пунктах, зацитую, Цимлянську, Волгодонську та Самарі. Це ще до Ростовської області, і про це звітують, зокрема, представники так званої місцевої влади.